Шість змін, які чекають на українських водіїв у дві тисячі двадцять третьому році. Окрім обов'язкового технічного огляду автомобілів, який планують повернути в Україну у дві тисячі двадцять третьому році, у новому році на українців чекають і інші нововведення в автомобільній галузі. Серед них нові штрафи, ціни на права та на пальне. Так, наступного року планують запустити розмитнення автомобілів за допомогою застосунку «Дія». За словами прем'єра Шмигаля, у разі ухвалення відповідного рішення уся процедура займе десять хвилин. Окрім цього, на вулицях України їздитимуть фантомні патрулі, основною задачею яких є приховане вимірювання швидкості зустрічних та попутних машин. Також у новому році водіїв штрафуватимуть за перевищення швидкості у населених пунктах більш ніж на п'ятдесят кілометрів за годину і забиратимуть права на строк від трьох до шістьох місяців, а на більш ніж на сімдесят кілометрів за годину від шістьох місяців до одного року. Це можливо у разі затвердження зареєстрованого законопроекту номер шість тисяч двісті чотирнадцять. Серед нововведень ймовірне підвищення термінів оплати штрафів за порушення правил дорожнього руху, які зафіксували камери автофіксації з десяти до п'ятнадцяти днів. Варто зазначити, що у Раді зареєстрували законопроект, в якому пропонується підвищити вартість усіх адмінпослуг, аби знизити збитковість сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ. У разі ухвалення закону вартість прав зросте у тридцять разів, а реєстрація авто – у чотири. Щодо вартості цін на пальне, то наразі чітких прогнозів немає. За словами представників Нацбанку, у дві тисячі двадцять третьому році бензин та дизель додадуть у ціні двадцять відсотків, а глава ВОГ вважає, що ціни на пальне можуть як зрости, так і знизитися.